Урочисте відкриття водогону розпочали в приміщенні місцевого будинку культури. Присутній на святі координатор програми Геннадій Устімов вручив представникам громади сертифікат про завершення проекту. Тим часом місцеві жителі розповіли, наскільки необхідним для Розівки був новий водогін.
Старому водопроводу нашему 55 лет. И когда мы уже прокладывали новый водопровод, были места, в которых практически не было, металлического водопровода не было, а был сам себе ручеечек, который себе нашел тропиночку, и проходила так вода. Было очень много трений в те моменты, когда вода шла нормально-нормально, а потом резко подавалась грязь.
Загальний кошторис проекту склав близько 163 тисяч гривень. Половину від цієї суми було надано в рамках проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду 2». Інші кошти зібрали місцева та обласна влади, а також спонсори та громада.
Первые взносы у нас были небольшие, они составили 2 гривна, но в процессе сборов наша громада потом немножко больше, мы собирали 20 гривен, потом 30 единоразовые сборы, и составила всего, мы собрали 8120 гривен.
Спочатку люди не вірили у можливості відповідного проекту, та 106 активістів змогли переконати громаду. Наразі у планах місцевих жителів створення дитячого майданчика на руїнах колишнього торгового комплексу та відновлення дитсадку «Троянда». Тим паче, що найголовніша проблема розівців – питна вода – вже вирішена.
Проложили 1,5 километра нового водопровода. Село имеет на сегодняшний день возможность возродить ту былую славу, которую оно имело в бытность работы завода по производству так называемого, если все помните, эфирного масла «Роза», которое славился на весь бывший Советский Союз.
Втілення проекту в життя тривало приблизно рік. Головні затримки виникли через відновлення документації 70-річної давнини. Та не зупинившись перед труднощами, на додачу до нового водогону, розівці отримали ще й генеральний план села.